Дуже багато техніки противника знищили, місце укриття їхнього. На передньому краї в них був ВОП, там ми повністю його знищили, тобто з даним дроном. Ну і працювали на доставку своїм позиціям, там хлопцям вода, БК, там поїсти, що замовляли. Це був бойовий виїзд, працювали, літали, і так сталося, що трішки прилетіло і отримав поранення таке. Ну, я був, як сказати, в сознанні, тобто я себе обдивився, так думаю, зразу того нема, того нема. Пробував сам собі накласти турникет, не зміг. Потім вже прибігли побратими, вже там я ще їм казав, куди що накладати. Та я <laughs> глаза тільки відкрив, що ти тут робиш, кажу.
Піднімали такий дух, що нічого, все нормально. В нього рука була, вона така була розпухша, ми його називали «Будеш тепер Діма Кувалда». <laughs> Ми сміялися з нього.
Коли я був на війні, то Юлі не хватало мене поруч, тепер я завжди поруч.
Я думав, що багато буде таких пригнічених пацієнтів, бо все-таки травми дійсно важкі, але так як я бачу, хлопці самі по собі мають силу волі високу. І плюс їм ще допомагає, що вони тут в оточенні таких самих, як і вони, і їм допомагає це бачити, що ти не один з цією проблемою, з цією ситуацією. Багатьох сімей зблизили іменно ця ситуація, яка відбулася з пацієнтом, і відбуваються нові якісь взаємодії, нові зв'язки, навіть можна сказати, нова любов відкривається по-своєму, по-новому.
Юля завжди поруч в Х'юманці. Ну, після протезування це, мабуть, тижня два-три. І ми там підкорили свою першу гору, ну, як сказати, гору, вершину. Це був Тустань. А в мене ніколи такого не було, там десь ховатись, морозитись там, від служби. Я навіть зараз планую повернутися після даного поранення на службу.
Ну, я не дуже в захваті від цього. Ну, бо воно, я на нервах весь цей час, і воно якось ці всі хвилювання. Я кажу, мені вже досить одного поранення, <laughs> друге, ці безсонні ночі. Ну, якщо він хоче, я його підтримаю.